Ще один об'єкт завершений на Хмельниччині у селі Мурахів Шепетівського району. Дорожники відремонтували міст, зведений ще півстоліття тому. Він частина автошляху територіального значення Т вісімнадцять нуль чотири. Розчистили русло водойми, укріпили земляне полотно, підсилили бетоном берегові опори, відновили перильне огородження та інше.
Ми приводимо до належного стану штучні споруди на дорогах державного значення в межах поточного експлуатаційного утримання. Відтак, задля сталого та якісного логістичного сполучення на півночі області днями завершено ремонтно-відновлювальні роботи на мосту в селі Мухарів Берездівської сільської громади Шепетівського району, яким пролягає автошлях територіального значення Т вісімнадцять нуль чотири Корець - Славута - Антоніни. Згідно технічного завдання, на даній мостовій переправі в рамках експлуатації було виконано комплекс робіт, який у себе включав розчищення гирла водойми, монтажні роботи з металевим мостовим бар'єрним огородженням, ліквідацію місць відкриття арматурних елементів, перештукатурювання бетонних елементів плит перекриття, укріплення укосів земляного полотна, посилення залізобетону берегових опор та відкрилків, влаштовано водоскидні споруди з проїзної частини. В дві тисячі двадцятому році в рамках поточного середнього ремонту тридцятивосьмикілометрової ділянки вказаного автошляху Т вісімнадцять нуль чотири повністю замінено покриття на даній мостовій переправі та на підходах до неї станом на сьогодні покриття знаходиться в ідеальному стані.
Такими були останні новини. Більше інформації завжди знайдете на наших сторінках у соціальних мережах і обов'язково підписуйтеся на оновлення, а ми побачимося уже завтра.